Хочу вас сьогодні, діти, до майстерні запросити. Увага, увага, спішіть, поспішайте, заходьте в майстерню, зручненько сідайте. Щоб дізнатися, що ми будемо сьогодні ліпити, вам слід відгадати загадки. Красивий щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Друже, спробуй відгадати. Так, це державний герб тризуб. Слідуюча загадка. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Так, це державний гімн. Синьо-жовте полотнище гарно майорить. Це ознака сили й слави української держави. Відгадка – це наш прапор. Малята, чим є для вас, для нас Україна? Це наша країна, це наша держава, це наша земля. Так, малята, це наша батьківщина. А як називається наше місто? Вірно, малята, у кожного своє, так? Моє місто називається Одеса. Хто працює в майстерні? Вірно, майстри. А хто такі майстри? Так, це люди, які виготовляють різні цікаві, корисні вироби і цим прославляють нашу країну. Наша країна славиться різними майстрами-умільцями. Давайте назвемо їх. Насамперед, це майстри з ткацтва, вишивання, лозоплетіння і плетіння із соломи, також майстри із різьблярства, гончарства та декоративного розпису. І це ще не все, що можуть виготовляти наші майстри-умільці. Наша майстерня отримала замовлення. Нам потрібно виготовити сувеніри у вигляді калини для наших закордонних друзів. Для цього нам потрібно пластилін, дощечка, стеки, а також картон, ножиці та олівець. Приступаємо до роботи. За основу ми візьмемо аркуш картону світлих кольорів: жовтого, білого, ніжно-блакитного, бірюзового або бускового кольорів. Аркуш картону згинаємо навпіл і лінію згину прогладжуємо на столі. Основу можна залишити в такому вигляді, а можна піти далі і підійти до цього більш творчо і виготовити виріб у вигляді віконця. Для цього одну половинку ми ще раз згинаємо навпіл. Так, малята, ще раз згинаємо навпіл, прогладжуємо обов'язково на столі і за допомогою олівця малюємо пів віконечка, а саме пів половинку рами. Ось так, за допомогою олівця та лінійки. Після того, як намалюєте, за допомогою ножиць вирізати раму. Все це робимо на столі. Не забуваємо про техніку безпеки роботи ножицями.
Якщо це вам важко самим зробити, попросіть допомогу у дорослих. Ось так у нас вийшла листівочка у вигляді віконечка, малята. За бажанням це віконечко можна приєднати плівочку або файлик, імітуючи скло. Так, теж буде гарно. Отже, основа у нас готова. Далі приступаємо до ліплення самої гілочки калини. Малята, з чого складається ґроно калини? Давайте розглянемо. Так, гілочка, листочки та ягідки. Отже, для того, щоб зробити гілочку, ми беремо пластилін або коричневого кольору, або чорного, або темно-зеленого. Ось. І розкатуємо дуже тоненькі джгутики, гілочки різної довжини. Все це робимо на дощечки, так, на дощечки рухами вперед-назад. Чим тонші ваші будуть гілочки, тим буде гарніша і акуратніша ваша робота. Так, накатати потрібно декілька таких джгутиків. Ось, я вже накатала, ви бачите, вони всі різної довжини. Після того, як ви накатали ці джгутики, починаємо формувати гілочку, викладати ці джгутики на наш картон основу і потім злегка прижимати. Ось, починаючи з куточка, ось, виклали і трішечки притискаємо, щоб наша гілочка трималася на основі. Також потрібна гілочка, де будуть триматися листочки. Ось, все це робимо на столі. Так. І ще потрібно гілочки маленькі, тоненькі, на яких будуть триматися саме ягідки. Їх декілька. Їх може бути, малята, 5, 6, 10. Нагадую, чим тонші будуть ваші гілочки, тим гарніше буде ваша робота.
Не квапимося, формуємо гарненько кетягу нашої калинки. Кожну гілочку дуже добре притискаємо до основи, щоб вона добре трималася. На слідуючому етапі ми виліплюємо листочки. Для цього ми беремо пластилін зеленого кольору, скатуємо або в долоньках, або на дощечки круговими рухами кульку. Так, скатали, розплескали її між долоньками або двома пальчиками, перетворивши ось на таку плесканчик. І потім ми формуємо листочок калинки. Ви бачите, він нагадує ніби долоньку. Так, ми пальчиками витягуємо на пластиліні ось ці частинки листочка. Ось. Якщо потрібно, загострюємо. Чим тонше буде ваш листочок, тим буде гарніше. Все зайве згладжуємо пальчиками або стекою. Так можна зробити один, два або три листочки за вашим бажанням. Після того, як ви сформували листочок, прикріпляємо його до гілочки, теж добре притискаючи, так, щоб він тримався. І другий листочок. Я вам нагадую, ви можете зліпити один, два, три листочки. Так. І черга прийшла до ягідок. Так. Давайте розглянемо, яка ягідка за формою. Кругленька, а якого кольору? Червоненька. Тож для її ліплення ми беремо пластилін червоного кольору і скатуємо такий джгутик середнього розміру, середньої товщини. Як ми це робимо? Ми шматочок пластиліну рухами вперед-назад на дощечки, так, катаємо, добре натискаючи. Чим сильніше ви будете натискати, тим швидше пластилін набуде потрібної форми.
Отже, скатали ось такий стовпчик, джгутик. За допомогою стеки ми його ділимо на однакові частинки. Цих частинок може бути 10, 12. Так, ось ділимо на частинки. Після цього кожну частинку або в ручках, або ось майже одним пальчиком на дощечки формуємо кульку. Так, і таких кульок ми робимо 8, 10, 15. Так, накатуємо кульки. Так, можна от використати якусь ємкість для того, щоб вони не розкатались. І після цього ми вже ці кульки наліплюємо на гілочки, малята. Беремо кульку, притискаємо, тим самим її трішечки розплескуємо. І ось так формуємо гілочку калини. Так. І так всі, малята, ягідки. Ось так. Також за бажанням, за допомогою стеки можна прошкрябати от жилки на листочках. Так, ось така гарна листівочка в нас вийшла. Так, сувенір для наших закордонних друзів. Ви бачите, є вікенечко, є ґроно калини. Діти, а як ви вважаєте, чому саме калину ми вибрали для виготовлення сувенірів? Так, тому що калина – це український символ, це символ життя, краси, вроди. Калина – це рослина оберіг. Є багато прислів'їв та приказок про калину. Давайте нагадаємо деякі з них. Без верби калини нема України.
У дівчини щоки червоні, як китяги калинові. Посади біля хати калину, матимеш долю щасливу. Молода дівчина така гарна, як калина. Ось і у нас за вікенечком калина. А я вам дякую за увагу і творчих вам натхнень.